Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На Макухівському сміттєзвалищі станом на 16 годину 4 липня рятувальникам вдалося загасити пожежу на площі 400 квадратних метрів. Тікали через пшеничне поле до Угорщини. Серед затриманих прикордонниками і мешканець Полтавщини. 157 тварин сьогодні отримали щеплення проти сказу у селищі Лісок. Кампанія з вакцинації триває. А тепер про це та інше більш докладно. Вже другий день поспіль під Полтавою намагаються подолати пожежу на Макухівському сміттєзвалищі. ДСНСники та комунальники приборкують вогонь водою із Ворскли та засипають територію шаром неродючого ґрунту. Тим часом у міській раді шукають бюджетні шляхи вирішення питання профілактики таких пожеж. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Ускладнювалось те, що пожежа відбувалася як зверху сміттєзвалища, так і з бічної його сторони.
Другий день під Полтавою горить Макухівське сміттєзвалище. Причиною загоряння називають самозаймання. Виникло воно через низку факторів – спеку, хімічні реакції та ефект лінзи через велику кількість скла.
Перегрівання самого сміття, так і ефект лінзи, тобто скла дуже багато, сонце палюче, тобто вітер.
Його висота 9 поверхів над землею і 9 поверхів під землею. Його площа – це 17 гектар. Карта самого сміттєзвалища – 10 гектар. Під час того, як бродіння відбувається сміття, там виробляється певний біогаз, і цей біогаз у поєднанні з киснем, він спричинює ось такі горіння.
В перший день пожежа охопила площу близько 500 квадратних метрів. Для її ліквідації задіяли 9 автоцистерн та 45 вогнеборців. Підрозділи ДСНС працювали спільно з комунальниками до 22-ї години. О 6 ранку 4 липня роботи відновили. Сміттєзвалище посипають шаром неродючого ґрунту з водою.
Встановлена була насосна станція, яка забирала воду з річки Ворскла. Спецтехніка КТП підвозили землю для того, щоб можна було створити суміш, яку ми змочували водою та перемішували сміття разом з землею та за допомогою бульдозера ліквідовували цю пожежу.
Зараз також працює 6 одиниць техніки, майже ліквідовано пожежу, і ще ми шляхи вирішення проблеми, щоб цього не допустити в майбутньому.
Наразі в міськраді шукають найдешевші шляхи вирішення питання, як не допустити повторення пожежі.
2 кілометри від річки протягнуто по поверхні трубою. Чи є можливість зараз розглядати різні рішення вдосконалення, щоб цей насос був стаціонарно працюючим умовно? Будемо розглядати. Зараз надано доручення відпрацювати спільно з ДСНС всі пропозиції для депутатського корпусу, що ми можемо зробити.
Станом на 16 годину 4 липня вдалося загасити пожежу на площі 400 квадратних метрів.
У Полтаві сьогодні сталася пожежа у багатоквартирному будинку по вулиці Старий Поділ. Із 10-ї години ранку там працювали ДСНСники. Причини загоряння, повідомила речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко, зараз встановлюють. Додала, що травмованих та загиблих унаслідок пожежі немає.
Пожежа виникла у багатоквартирному житловому будинку. На ліквідації пожежі було задіяно дві державно-пожежні рятувальні частини, три одиниці техніки, особовий склад. Локалізовано пожежу о 10 годині 10 хвилин, ліквідовано о 10:31 хвилину.
По вулиці Гоголя, 27 у Полтаві завершилися протиаварійні роботи на водопровідній мережі 200 мм. Сьогодні працівники Полтаводоканалу відновлювали територію після підземних розкопок. До кінця цього дня роботи пообіцяли закінчити.
На даний час встановлено тимчасовий ремонтний хомут. От, і виконуються роботи по розкопуванню цієї труби для того, щоб замінити ділянку, іменно аварійну ділянку цієї труби.
Продавати сільськогосподарські продукти на так званому ярмарку навколо центрального ринку Полтави дозволили ще на рік. Йдеться про торгівлю на вулицях Новий Базар, Чорновола, Шевченка, Героїв Чорнобильців. Таке рішення затвердили сьогодні на засіданні міськвиконкому, розглянувши колективне звернення підприємців про продовження терміну дії таких ярмарків. Водночас попередили, по завершенні воєнного стану торгівці мають переїхати на інше місце. Умови з урахуванням усіх санітарно-гігієнічних вимог для них планують облаштувати по вулиці Київське шосе, повідомили на міськвиконкомі.
Ми будемо працювати, підтримати цих людей, але треба буде все-таки наводити порядок, щоб це була там єдина якась форма, а не так, що тут централіст ще більш нічого, більш-менш, да, туди до РТЦК вже із землі, і м'ясо, і молоко, і все, що хочеш.
Кожен мешканець, який відвідує ринок, бачить ситуацію торгівлі з землі, торгівлі, яка відбувається і що після неї потім лишається.
А це центр територіальної громади. Нам треба системне стратегічне рішення для перенесення такого моменту в окреме виокремлене для ярмаркування місце, яке буде мати інфраструктуру, конкретний вигляд лотків, як вони мають виглядати, можливість прибирання даної території.
Понад мільйон гривень із держбюджету. СБУ Полтавщини викрила посадовців однієї з філій «Укргазвидобування», які близько року викрадали нафтопродукти держпідприємства. За даними слідства, ділки втручалися у роботу нафтопереробного обладнання та незаконно отримували газоконденсат. Нафтопродукти вивозили невеликими партіями на власних авто, продавали та використовували для власних потреб. Як повідомила речниця СБУ Полтавській області Інна Усова, справу вже скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Правоохоронці затримали фігурантів на гарячому під час вивезення чергової партії нафтопродуктів. У ході обшуків, проведених за місцями проживання фігурантів, вилучено 16 автомобілів, які використовували у незаконній схемі, майже 5 тонн викраденого газового конденсату, службову документацію. Організатору схему та двом активним учасникам, яких затримали на гарячому, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службового становища, вчинене організованою групою. Іншим 10 фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України.
Тікали через пшеничне поле до Угорщини. Група чоловіків, один із яких мешканець Полтавщини, хотіли втекти за кордон. Прикордонники відділу вилок Мукачевського загону затримали групу чоловіків із 8 областей України. Під час моніторингу ділянки відповідальності прикордонний наряд побачив людей, які, долаючи пшеничне поле, прямували у бік кордону з Угорщиною, повідомила речниця Мукачевського прикордонного загону Леся Федорова.
На затримання невідомих висунулася група реагування. Загалом було затримано 10 чоловіків, двоє з них намагалися втекти. Усіх затриманих для з'ясування обставин правопорушень і складання протоколів доставили у прикордонний підрозділ. Наразі відомо, що троє із затриманих є жителями Закарпаття, решта – жителі Полтавщини, Житомирщини, Вінниччини, Запоріжжя та міст Харків, Київ і Дніпро. Кожен із затриманих мав заплатити переправникам від 7 до 10 тисяч доларів США. Оперативники загону наразі детально вивчають усі обставини та встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі чоловіків.
До Полтави на щиті повернувся захисник України 38-річний сержант Василь Рева. Воїн жив у селі Тахтаулове Полтавського району, працював на одному із підприємств у Полтаві, мав двох дітей та дружину. Його життя обірвалося 25 червня 2024 року під час бойових дій поблизу населеного пункту Воздвиженка Покровського району Донецької області.
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них чинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Саме їхні подвиги надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією і дають віру в нашу перемогу.
У Лубнах людина потрапила під потяг. Сталося це 3 липня близько 17:20. За попередньою інформацією слідства, 67-річна жінка перетинала залізничні колії та потрапила під швидкісний потяг. Для встановлення причини смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Слідчі поліції Лубенщини за процесуальне керівництво Лубенської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинило загибель людей. Наразі всі обставини та причини події з'ясовують слідчі.
Судове засідання по справі заступника голови Подільської районної ради, обвинуваченого у погрозах полтавській журналістці Анастасії Мацько, призначено на сьогодні, не відбулося. Причина – відсутність захисника обвинуваченого. Нагадаємо, депутата райради звинувачують у погрозах на адресу журналістки.
Наступне судове засідання все-таки забезпечити участь свого захисника. У нас дати узгоджені, і надати документи про поважність неявки вашого захисника в дане судове засідання, щоб ми могли розглянути справу в розумні сроки. Наступні засідання: 10 година 10 липня і 14 година 7 серпня. Це ми узгоджували дату для забезпечення можливості надання сторонам доказів обвинувачення і завершення судового розгляду.
157 тварин сьогодні отримали щеплення від сказу у селищі Лісок. На Полтавщині проходить безкоштовна вакцинація домашніх улюбленців від небезпечної хвороби. Причина проведення масової вакцинації – 20 неблагополучних пунктів, виявлених із початку року у Полтавській області. Якою вакциною щеплюють тварин від сказу та скільки буде тривати кампанія, дізнавалася наша знімальна група.
Це західносибірська лайка на прізвисько Тор. Від сказу пса вакцинують щороку, розповідає власниця чотирилапого пані Світлана.
Да, стараємося, да. Ну, в принципі, оце від сказу раз в рік.
Жінка переконана, вакцинація зараз необхідна для всіх тварин, бо в області побільшало випадків зараження сказом від диких тварин.
3 роки собаці нашій. Тор у нас, лайка.
з Западносибірська. Сказу багато, лисиць скажених, і з Донбасу, з Луганська приходять же ж дикі тварини. Тому що страшно. Діти в дворі, собака з дітьми грається.
З початку цього року у Полтавській області було виявлено 20 неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло 22 тварини. Це 8 котів, 9 собак, 3 лисиці та 2 одиниці великої рогатої худоби, розповіла заступник начальника відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби області Ірина Нацягла.
Планується цей захід протягом місяця, тобто орієнтовно до 2. З 24 червня 2024 року розпочалися дані заходи у населених пунктах області. На даний час вже щеплено понад 6200 собак та 6300 голів котів. Тому головне управління закликає власників тварин надавати своїх тварин для проведення щеплення. Планується цей захід протягом місяця, тобто орієнтовно до 2 серпня даний захід буде проводитись.
Вакцинувати тварину від сказу потрібно раз на рік, пояснює лікар ветеринарної медицини Віталій Манойло.
Наслідків ніяких, хіба що вдень тварина може бути в'яла.
Щеплюють чотирилапих українською вакциною. Від неї у тварин немає побічних реакцій, додає ветеринар.
Вакцина українського производства фірми «Рабістар» вакцинується раз на рік. От, вакцина зберігається у холодильниках, а при виїздах на точку ми їх зберігаємо в термосумках з термоелементами. Вакцинувати можна тварин з трьохмісячного віку.
Вакцинують тварин від сказу зараз безкоштовно. У селищі Лісок за день встигли щепити 157 чотирилапих. Також працювали ветеринари цього дня і у Вакулинцях.
Дипломи бакалаврів отримали студенти Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Цього року в університеті 805 випускників, а 91 із них отримав диплом із відзнакою. Які професії вважають актуальними сьогоднішні випускники та про їхні плани на майбутнє дізнавалася наша знімальна група.
805 студентів у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка отримали диплом бакалавра. З них 91 студент отримав диплом з відзнакою. На урочистий захід завітали поважні гості. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, народний депутат України Олексій Устенко. Випускників вітала адміністрація університету, рідні та друзі.
Цього року випускниками освітнього рівня бакалавр будуть студенти, які навчалися за новою спеціальністю. Це спеціальність права і середня освіта, англійська мова та література. Безумовно, На роки навчання наших студентів випали важкі і складні випробування, але студенти разом з науково-педагогічними працівниками мужньо впоралися з цими викликами і підійшли до логічного завершення.
Валерій Левченко, президент студентського парламенту, розповідає, що всі 4 роки був активним студентом та намагався об'єднувати волонтерство з навчанням. Сьогодні отримує грамоту ректора та омріяний диплом бакалавру.
В нашому університеті мені багато чого запам'яталося. Це, мабуть, найкращі 4 роки в моєму житті. У нас була неймовірна кількість зіркових заходів, зіркові концерти. До нас приїжджало дуже багато гостей без обмежень, Дзідзьо, Пономарьов. Студентам дуже було до вподоби такий насичений та інтенсивний графік. Також ми активно займалися волонтерським життям. Ми плели сітки, виготовлювали окопні свічки, передавали неймовірну кількість запитів Збройним силам України. І для нас це було дуже важливо.
Нові реалії потребують нових професій, розповідає випускник Полтавської політехніки Павло Євтушенко. Сьогодні він закінчив перший рівень омріяної професії – фізичний терапевт та ерготерапевт. Додає, що університет його вже забезпечив роботою на майбутнє.
Зараз фізичні терапевти, ерготерапевти дуже актуальні, тому що в нашій країні йде війна, дуже багато військових із ампутаціями. Взагалі по країні багато інфарктників, інсультиків, тобто професія актуальна. Багато практичних баз, із якими співпрацює наш університет. Тобто після закінчення я вже маю місце, мене чекають.
Дехто з випускників бачить своє майбутнє в стінах рідного університету. Однією з таких є випускниця Марія Зайцева. Розповідає, що, отримавши одночасно дві освіти, мріє продовжувати і надалі навчатися в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Вже найскладніше, я вважаю, пройшла, залишилось здати ЄВІ, вступити на магістратуру, а потім, сподіваюся, і на аспірантуру. Не хочеться покидати це місце, дуже подобається, тому намагатимуся якомога довше тут зостатися. Тут найкращі показники, найкращі рейтинги, неймовірна матеріально-технічна база, гарне керівництво, адміністрація.
Під час урочистостей присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України, а також в рамках заходу студенти університету передали дрони для ЗСУ.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.